Обухівський район найбільший по кількості мільйонерів на душу населення. Всім відома Конча-Заспа, елітна забудова, гольф-клуби, розкішні будинки, палаци, але чомусь вони всі за високим парканом. А тим, кому немає чого приховувати, приходять в Обухові в Graan Cafe, що від Велмарт. Ви тільки подивіться, які ціни. Піца карбонара коштує сто тридцять гривень, паста болоньєза сто тридцять дев'ять. Мою піцу приготували за сім хвилин. Вона коштує сто дев'ятнадцять гривень. Це баварська. Багато ковбасок, сиру. Мені подобається і тісто, і начинка, піца смачна. Бургер обрала з рваною яловичиною. Він тут коштує сто сорок дев'ять гривень. В цілому наїстися удвох тут можна на триста гривень. Все зручно, автоматизовано видно, коли страви готові. Була в шоці, що бургер приготували ще швидше за піцу, хвилин за п'ять. Він вагою двісті тридцять грамів, виявився дуже соковитим. Хрумка свіжа зелень, мариновані огірочки і багато рваної яловичини. Якщо в Обухові йти за бургерами, то точно до Graan Cafe. Поснідати круасаном «Цезарь» тут можна за сімдесят вісім гривень. Ціни класні і все швидко. Є автомат для морозива, лимонадів, льоду. Будь-яка айс-кава у Graan Cafe коштує п'ятдесят гривень. Тож я не зволікаю, беру каву з собою та щаслива сита з покупками іду гуляти по Обухову. Це Graan Cafe від Велмарт.